Ой, уже, напевно, скоро будуть ці вузькі ворота.
Ти мені це казала день тому. Фух. Зараз я бінокль гляну. На ринку вчора купив. Ха. А ну.
Що там?
Я бачу ворота, але вони не вузькі.
Дай мені.
Якісь дуже широкі. Ну, дивись.
О, там так весело!
Сенс, в якому сенсі весело?
Дивися, вони там танцюють.
Хто? Люди то є? О, в натурі! А чого вони такі радісні?
Давай, можливо, до них підемо.
Давай, в них і тягарів немає. Та ти що?
Давай, дай, дай, я подивлюся. Дай.
Дивись.
Ух ти! Але, Руді, дідусь сказав, що нам не широкі треба ворота, а вузькі.
Да, він за вузькі говорив.
То що ж нам робити?
А дивись, а якщо ми спочатку сходимо до тих воріт, а потім повернемось до вузьких.
Ну ні, це дуже далеко.
Блін, ну шкода.
Так, давай вирішувати.
Там так гарно.
Ми йдемо
До вузьких воріт, я знаю.
до вузьких воріт.
Добре, йдемо до вузьких воріт. Фух. Та де ж ті вузькі ворота? Я крім зараз більш нічого не бачу. А! Ні! Ні! Мої! Ні! Мої нові туфельки! Ай! Остання модель! Це нова серія!
Руді!
Я їх купив на ринку за 500 гривень! Ні! Ех, і що мені тепер робити? Я їх тут не залишу, Лілі.
Руді, я тобі так співчуваю, але, можливо, їх просто тут залишимо.
Ой, ну я не знаю, ну, мені їх так жалко, вони новенькі.
Ну, придеться залишити, ти ж не підеш в мокрому.
Твоя правда. Ладно, босий діду до вузьких воріт. Ех.
Все, прощайся з ними.
Прощавайте мої новенькі туфельки. Мені вас шкода. Опа! Так, де мій бінокль? Ага, я його випадково в долину кинув.
Десь тут. Руді, Руді, і носки знімай.
Так.
Вони теж мокрі.
А, точно. І носки туди ж. Пока! Так, де мій тягар? Є.
Бери свій тягар.
Ну що, крокуємо до вузьких воріт?
Ходімо.
Так.
Руді, ну що там?
Бачу якусь стежку, вузьку дуже. І вона вся заросша.
Дай подивлюсь.
На.
Ну так, я теж бачу. Але дивись, там є й ворота, але такі вузенькі і вони закриті.
Закриті?
Так, подивись.
Ага. Бачу, бачу. Так, ну не знаю, що сходимо перевіримо?
Звичайно, дідусь сказав, нам потрібно дійти до вузьких воріт, і там ми зможемо залишити наші багажі.
Угу. Ну давай сходимо, якщо що, то вернемось, гаразд? Так. Стукайте і вам відчинять.
Ну що, Руді, стукаємо?
Стукаємо. Відчиняється?
Так.
Відчиняється. Ого.
Руді, Лілі, яка я рада вас бачити! Дайте я вас обніму! Я вас так довго чекала! Так виглядала з цих вузьких воріт.
А звідки ви нас знаєте взагалі?
Як звідки? Одного разу, коли я вартувала, на вузьких воротах ішов чоловік. В нього був ось такенний багаж. І це був, знаєте хто?
Хто?
То
Ваш дід.
Наш дід?
наш дід.
Серйозно?
Так, він залишив тут свій тягар назавжди і пішов у край скарбу.
Вау!
І сказав, що одного дня він обов'язково вам розкаже про цю дорогу і про те, де знайти скарби.
Так. Так, він нам розказав, куди ми маємо прийти і де можна позбутися з цього тягаря.
До речі, про тягарі. Ви знаєте, що всі, хто заходить вузькою стежкою, назавжди позбувається свого тягаря і більше про нього ніхто не згадує.
Вау.
І неважливо, наскільки він важкий.
Неважливо, наскільки він важкий, наскільки він величезний, ви його більш ніколи не відчуєте.
І ви просто так його заберете?
Давайте, просто так я забираю. 1, 2, 3, тягар назавжди! 1, 2, 3, назавжди!
Тримайте!
Уху! Давайте, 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 Руді, Руді, яка я рада!
Ура! Так легко стало без того тягаря!
Ви відчуваєте?
І мені так легко, так добре.
Фух.
Я рада за вас, друзі! Тепер ви ніколи не відчуєте тяжкість цього тягаря.
Ура! Так, окей, тягарі ми позбулися, але ж дід нам говорив за скарб. Де його шукати?
Звичайно, це основна ваша мета.
Угу.
І для цього я вам даю ось цю карту. Давайте на неї заглянемо.
Давайте.
Бачите, який величезний шлях.
Ого.
На ньому багато доріг. Але до краю скарбу веде ось ця вузенька стежка.
Знову вузька стежка.
Так. І на її дорозі ви побачите багато небезпек.
Але й багато приємних моментів. Головне, щоб дійти до скарбу, вам не можна звертати зі шляху. І тільки тоді ви отримаєте безцінний і незрівняний скарб у світі.
І що, багато людей знайшло цей скарб?
Звичайно, дуже, дуже, дуже багато.
Ого.
І на всіх вистачить?
Звичайно, бо його настільки багато, що не зрівняти ні з чим у світі.
Супер.
Вау.
Вау, дуже круто.
Тому даю вам цю карту, бережіть, слідуйте за нею і не звертайте з вузької стежини.
Дякую. Добре, ми зробимо все, як ви сказали. Дякуємо вам дуже.
Гарної дороги!
Дякуємо вам.
Бувайте! Бувайте і не забувайте, що зі вузької стежки сходити не можна!
Так, Руді, давай розглянемо карту уважніше.
Давай подивимося, цікаво.
Ой, дивися, а це щось подібне на дракона.
Ого. Та це, мабуть, хтось чай просто розлив.
Да?
Дивись, тут якісь болота, ліса,
Хащі якісь.
хащі. Ого.
Ну, такий якийсь страшний шлях. Але ж дивись, тут сонечко світить, дерева,
Ага. Ага. Так все зелене, таке гарне все.
квіточки.
Ага, не такий важкий цей шлях, мабуть.
І скарби легко шукати буде.
Ну. Так, куди далі йдемо?
Нам, напевно, треба йти туди.
Так, по карті. А, ну да, правильно, туди йдемо.
Руді, дивись, тут написано «Дуб мудрості».
Ага, на карті він також є. Слухай, давай тут перепочинемо трохи біля нього, а потім далі підемо.
Так, давай, можливо, порозумнішаємо.
Ага.
Ох, шукати скарби – саме задоволення.
Ага, так класно відпочивати тут. Ай! Ай, це що, жолудь?
<laughs> Мудрість атакує.
Це що, мене мудрість атакує чи що? Ай! Ну зараз я з тобою розберуся. Мудрість. Так. Зуб мудрості.
От голова, видно, що лежав під дубом мудрості.
Ой, та я таким і раніше був. Так.
Точно, точно.
Що, треба вирушати далі, Лілі?
Так, я думаю, що потрібно вирушати далі.
А де я карту подів? А, все, бачу. Так, що там по карті? По карті нам. Туди, да?
Ну, можливо, туди?
А, ой, туди, да. Йдемо.